15 грудня у селищі Красне відбулося поховання 37-річного захисника України Рудика Ігоря Григоровича. Як інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району, чоловік уродженець Луганщини, його дружина – мешканка селища Красне. Разом з нею працював у поліції. Загинув герой на Дніпропетровщині, захищаючи рідну землю від окупантів. Світла пам'ять і шана Герою України.